Ми зараз будемо випалювати роги телятам. Так, що ми колем?
Транквілізатор.
Щоб вони були нам спокійні, я правильно розумію? Зараз колемо їм заспокійливе і покажемо, як випалювати роги газовим термокаутером. А за скільки він подіє?
Ну, так десь почне діяти.
То у нас дві телички. Значить, наша теличка вже заснула, і ми починаємо випалювати їй ріжки. Коротше, я не знімаю, потім все одно змонтую, зверху звук накладу. Та й все.
Оце майже такий самий запах, коли баба над включеною газовою плитою курку. Курку жарить. Оце те саме. Тільки спитати, коли
Як ти розумієш, що воно вже готове? Ну, типу, випалений ріг. Ти відчуваєш?
По ступеню прожарки.
По ступеню прожарки. Цим пальцем пробуєш?
Да.
Ясно.
Та я не дивлюся.
Ну, має відстати цей роговий чохлик.
Що ти мукаєш там?
Ну, а потім я його здираю. От. Отак беру. Бачиш? О, бачиш, відстало і вже тут так якби шкіра проявилась в тій ділянці. Ну і потім припекти шкіру, якусь там експозицію зробити.
Та як цей запах може
Я відійшов.
Це глоток какие-то.
Чимось спрей.
Нарешті. Нарешті, ти.
І обов'язкова дезінфекція. Щоб все було чотенько.
От цей запах мені подобається.
Все, красотка. Спи, скоро проснешся, вже будеш без рога.